Друзі, всім доброго дня. Просили показати, як ми коптимо. Коптильню я вам вже показував. Зараз знову покажу вам коптильню. Це по вінницькій технології. От. Тут топка, топиш тут. Чим ми коптимо? Коптимо черешнею або дубом. От. Зараз покажу, як будемо розтоплювати. Так, друзі, вже розпалив з помощью горелочки, всім известной такой. Підпалив, загорілося, зараз прогорить от оце те, що я підкинув. Потім підкинемо от дубом, тільки без кори. От. Зараз дамо температуру таким мелким щепками. І коли воно прогорить, підкинемо дубом або черешнею без кори. Тому що кора дає горіч і темний колір, от, копченому. І потім будемо закладувати коптильню ковбаску. Далі покажу, друзі. Прогоріла наша розпалка. Зараз підклав дуба та черешні без кори. І будемо закладати коптильню, тому що температура вже добра. Зараз покажу далі. Так, друзі, заклали в коптильню ковбаску. Вот, рублену ковбаску, ковбаску по-домашньому, м'ясна. Вот, биточок, шийне м'ясо, підчеревину, реберці. Вот. Зараз проходиться обсушка всього, щоб лишня волога вийшла. Ну, щоб красивий цвет потім був колір. Вот. Зараз у нас в м'ясі 27 градусів. Коли буде 35-40, тоді ми повністю накриваємо коптильню, щоб трошки дим виходив і то вже буде копчення. Так, а коли проходить сушка, це я просто відкривав. У нас от така щель от, на 4 пальця, щоб просихало, не сильна температура була. Вот. Далі покажу, друзі. Ще забув, що сказати. Коли проходиться обсушка м'яса, ну, що в коптильні коптиться, ми даємо, ну, сказати, не сильно велику температуру, ну більше, ніж коли коптиться. Коли ми вже пройшли обсушку до 35 або 40 градусів, повністю накриваємо, зверху кладемо, ну, в моєму випадку це щось таке, типу як одіяло. Вот. І підкладаємо, ну, по одной дерев'яки, щоб сильного костра не було. І воно тоді коптиться. Друзі, далі покажу. Так, друзі, в коптильні вже 61 градус, ну, у м'ясі. Ковбаска вже таким кольором у нас, червоненьким береться.
От, биточок іще ні. Ну нічого, потім, коли витягнемо ковбаску, переставимо його на передок сюди, тут де ковбаска. От, в ковбаски зараз 61 градус температури тепла, а нам потрібно 70 или 75. Ну, 75 це точно буде вже готово. 70 вообще знімають. Ну, ми робимо 75, друзі. Отакі наші результати. По часу, скільки коптиться. Ковбаса коптиться приблизно повністю з просушкою до 3 годин, а м'ясо десь до 4 і більше. Тому що м'ясо в діаметрі більше, ніж ковбаса. Отакі наші результати, друзі. Далі покажу. Уже 70 градусів в ковбаски. Будемо витягувати ковбаску. От. Приготовилась вона за 3 години, друзі. Повністю півгодини просушки і 2,5 години копчення. Потім будемо коптити м'яско, докопчувати. От, ще годинку приблизно. От, і воно набере колір. Отакі наші справи, друзі. Дякую всіх за перегляд. Підпишіться на мій канал, поставте вподобайку. Всім до побачення.